Національний банк України встановив такі курси валют. Долар здешевшав і коштує двадцять шість нуль шість. Офіційний курс євро на сьогодні – двадцять дев'ять гривень шістдесят шість копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше двадцять п'ять гривень дев'яносто чотири копійки. Мінімальна вартість євро – двадцять дев'ять п'ятдесят вісім. Аліменти в Україні платитимуть по-новому. восьмого липня набере чинності відповідний закон. Мінімальний розмір виплат на дитину збільшили на двадцять відсотків. У Сімейному кодексі прописали – аліменти – це стовідсоткова власність самої дитини. І відтепер той, хто їх платить, має вимагати фінансовий звіт за кожну витрачену копійку. Також судові тяганини за аліменти скоротили до трьох днів, протягом яких суд має встановити чітку суму аліментів. Якщо доходи невідомі, то батько або мати має виплатити щонайменше п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму на дитину. Це сімсот гривень малюку віком до шести років і дев'ятсот дитині старшого віку. Якщо ж розмір доходів відомий, то чверть заробітку. Та закон захистив і платників аліментів. Верхня їхня межа – десять прожиткових мінімумів на дитину, а це вісімнадцять тисяч гривень. На літо Укрзалізниця запускає додатковий поїзд зі Львова до Одеси, повідомили на сайті Укрзалізниці. Потяг курсуватиме до кінця серпня через день. Він робитиме зупинку у Хмельницькому та Тернополі.